Всех приветствую, зрителей этого канала, который вы смотрите. Я благодарна Богу, что мы имеем возможность совершать служение в разных селах Украины. И на днях мы посещали разные села, и в одном из них мы встретились с, с разными людьми, <clears throat> которые нас хорошо принимали, э, с открытым сердцем и душой. И в одном из домов, в котором мы были, э, мы познакомились с одной женщиной. Она рассказывала так, от, всей, от всего сердца свою жизнь и поделилась тем, что ее мама когда-то оставила, и она ее до сих пор не любит, хотя у нее у самой уже шестеро детей, которых она, как она говорит, очень любит. Но мама у нее сейчас лежачая и живет в одном подъезде с ней на втором этаже, она на первом, и <clears throat> она с ней не общается. И мы с ней побеседовали немного. Она сначала нас приняла за свидетелей, потому что в том селе, где мы были, там пол села <clears throat> таковых, и ее мама была в их числе. И из-за этого у них произошли впоследствии разногласия. И она очень переживала о том, что как же они будут жить дальше, вот так не разговаривая, без любви. И когда она узнала, что мы не свидетели, <laughs> она с такой радостью взяла эту книгу и говорит, я обязательно ее прочитаю, я так хочу узнать истину. И мы ей немного отвечали на вопросы, которые она нам задавала. И она очень благодарила нас, что она также думает, как мы ей рассказывали те истины, которые описаны в Библии. И затем вышла соседка, которая тоже явилась ее родственницей. Мы также с ней поделились этой книгой, она с радостью ее взяла. Далее мы пошли и в другом доме тоже встретили женщину, которая много лет ходила к свидетелям, и она как будто бы на улице стояла и ждала кого-то. И когда мы встретились с ней, она с такой радостью приняла нас, пригласила в свой двор и предложила нам винограда, у нее очень много было. И она сказала, что я так молилась вчера: Господи, я каждый год не знаю, куда этот виноград деть, кому предложить, кому не предлагаю, все отказываются, у всех всего хватает. И тут пришли мы, она с радостью взяла книгу, слушала нас, рассказывала о своей жизни. И Говорила, что, пожалуйста, заберите у меня этот виноград, я так хочу от него освободиться и быть кому-то быть полезной, чтобы людям приносить радость. И она, в общем, предложила нам этот виноград, мы его собрали немного, это был нам подарок на субботу. Также мы встретили еще одного мужчину, которому лет семьдесят было, и он поделился тем, что он не верит в Бога, что он является полным атеистом. И он нам задавал такие вопросы каверзные, что Бога нет. И мы поделились своей жизненной, жизненным путем, которым Бог нас провел с мужем. И в итоге он все-таки взял эту книгу и сказал, ну давайте, хотя бы жена пусть почитает. А я читать не люблю, я люблю только слушать. Я говорю, ну ничего, эта книга есть и в аудиоформате, в интернете, поэтому она будет читать, а вы будете слушать. И поэтому Господь вас, будем молиться за вас, Господь вас будет хранить и благословлять, чтобы вы уверовали в Бога. Мы когда-то тоже не верили в Бога. Муж у меня вообще атеистом до тридцати лет был. Поэтому слава Богу, что Господь ведет каждого из нас своим путем. И за все слава Богу.
Підійшла до одного, до одного так, заборчику, і там чуть на, на городі працювали чоловік і жінка. Я так почала казати, що я вам подаруночок принесла. Чоловік підійшов і почав слухати мене, слухав мене уважно, і там деякі питання задавав, я йому відповідала. А потім задав мені питання, а якої ви конфесії? Я побачила, що він не був такий, що брати книгу, налаштований. І, а я кажу, а, я кажу, а для чого вам конфесія? Хоча зазвичай я людям пропоную, ну просто кажу, що не відкриваю, якої ми конфесії, коли людина питається, люди задають питання, якої ви конфесії чи з якої ви церкви, то я зазвичай я не скриваю. А тут мене не було такого побудження, якось я стрим, стримання таке мала, я вірю, що це від Бога, що не, не говорити йому про це. Я кажу, а що вам це дасть, що я вам скажу конфесію? Це не агітаційна книга. Я, ну, хочете, я вам скажу, ну що вам це дасть? А я вам принесла книгу, у, у, у якій відкрита правда про теперішній час, про минуле, теперішнє майбутнє, про закулісну гру політиків і релігійного світу, і як це стосується нас, і почала йому більш так глибше ще розказувати. І він, коли це почув, і, і прямо, ну, зразу перемінив своє відношення, і я побачила, що прямо, ну давайте книгу, каже. І так взяв книгу.
Слава Богу. Ще з одною жінкою молилися за його сина, теж вона, ну, така була задоволена, задоволена, рада, що я ще помітила, вона якось, ну, здивовано дивилася, що я не «Отче наш» говорила, а своїми словами говорила. Е, ну і такі ось досвіди, хай Бог благословить всіх людей, хто отримав книги.
Тільки що я спілкувався з одним чоловіком, який вже е, скільки, двадцять років десь тут живе, але він зараз постійно каже, що я шукаю Бога. Каже, але в мене мені стільки гріхів, каже, що не передати. Каже, я був в Афганістані, я робив зачистку, е, ну, я вбивав багато, каже. Він каже, я кажу, то Ісус вам все простив вже, вам треба тільки його прийняти. Каже, я був, каже, і Коран читав, каже, я і там, і, і здається, і в ваші, до вас приходив, і сатаністів я був, кажу, ви туди не ходіть, каже, я поняв, що туди не треба ходити. Кажу, ви тримайтесь за Ісуса, кажу, і якщо ви його шукаєте, кажу, може якраз він до вас сьогодні стукає, кажу, через цю книгу, кажу, ви можете багато що для себе пізнати. І головне, кажу, шукайте Ісуса. Він каже, я не знаю, каже, чи простить мені, каже, я і сповідався кучу раз, кажу, а кому ви сповідувалися? Каже, ну, православному, в Українській православній церкві, в Російському, там чи як там ідуть ці поділи їхні. Я кажу, а ви, кажу, до Ісуса прийдіть і сповідуйтесь. Кажу, в Біблії написано, що один посередник між Богом і людиною, це Ісус Христос. То ми напряму йому говоріть, кажу, що людина вам може допомогти? Він священник, та сама людина, що він вам може допомогти? Кажу, ви шукайте, кажу, Ісуса Христа, кажу, і Він вам до сьогодні вас стукає. Говорю, ви тримайтеся, кажу, і знайте, кажу, що Ісус вас вже простив все, ви просто прийміть це, кажу, повірте, кажу, і тримайтеся за Бога. Так що отакий от Господь посилає людей, для яких потрібно такі речі вчути і яким треба говорити. Слава Богу за все.
Мне очень нравится раздавать великую борьбу. Особенно когда попадаю к бабушкам, потому что они очень рады, что маленькая девочка приносит им подарок — великую борьбу. И также попадаются хорошие дядечки, которые тоже берут книжку.
Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що я дуже вдячна Богу, що Бог е, дозволив і дав можливість побувати тут в Золотоношинському районі, де ми роздавали по селам, по одинадцяти селам. Мені дуже сподобалось, я дуже люблю по селах роздавати. Люди більш такі відкриті, люди більш простіші, <laughs> і мені набагато легше з ними. Якби говорити з ними і пропонувати книгу. Дуже ми вдячні господарям, які нас тут приймали. Мені здалося, що ми були як в санаторії, таке харчування було, як в санаторії. Нам навіть по хатинки дали, так що ми, так я вважаю, як така відпустка була, дуже така радісна, що ми друзів зустріли, ми вже дуже так соскучились один по одному і раді, що ми з дітками могли разом працювати і бути тут. Дітки наші вже так, дивлюся, більше так один одному е, здружуються. Велика, що хочу сказати, подяка молитовній групі, яка молилася за нас, коли ми ходили по селам. Іноді здавалося мені, що велике село буде набагато важче пройти і до людей, там більш люди, може, якісь такі. Але в мене була така ситуація, коли осталось маленьке село, там небагато людей, Григорівка. І ми думали, що ми його так швидко пройдемо, і люди, маленьке село, будуть дуже легко там їм пропонувати книги, вони будуть з радістю брати. Але виявилося все не так, тому що там, як я зрозуміла пізніше, свідки живуть, і вони, видно, в гості частенько ходять, <laughs> тому люди брали, але було багато відмов. От на одній вулиці в мене було чотири відмови, і це так незвичайно для мене. То я навіть питала, чому, чому люди от відмовляються і не знають. І я вирішила більш так молитися. Коли до слідуючих людей не так, я зрозуміла, просто це буде. І мені то якось так запам'яталося, що от люди були на городі. І я вирішила піти навіть на город, тому що хотілося, щоб в тому, якби, на тій частині вулиці, щоб все-таки побільше було великої боротьби. Тому що я розумію, потім, коли люди е, почитають книжку, зрозуміють, наскільки вона цінна, вони можуть один одному давати читати. І я пішла на город, попросила дозволу, прийшла на город. Там, бачу, двоє людей. Я спитала, хто господар, там була господиня. Я стала їй пропонувати, і вона зразу каже, ні, я не буду брати, не потрібно. От я стала розказувати про книгу, а чоловік стоїть, каже, а я сусід, а я хочу, мене зацікавило, дайте мені. Коли він взяв книгу і зразу положив її собі отак даже під курточку, як щось таке цінне, то та господиня каже, знаєте, давайте, навірно, мені. Я ще трошечки розказала, яка це книга. Тоді вони обоє подивились один на одного, а дайте ще й нашій кумі. Кажу, де ваша кума? А там один город і другий. Ну, кажу, ви знаєте, там вже пішли. Там, кажу, мій чоловік з сином, так що їм дадуть.
І знаєте, в таких випадках от я зрозуміла, наскільки важлива от молитовна така підтримка, коли моляться, коли дійсно от ті, я розумію, злі ангели, які не дають людям брати, і Бог сокрушає от ті сили. Так що дуже вдячна всім, всім, хто молиться, і в цій групі, і так, хто знає про наш проект.
Дуже мало це, цього разу людей було і відмовлялися. Завжди, ну, люди в селах, я так помітила, тим більше в таких селах, як, от, як зараз, більш таких віддалених селах від центрових, то майже, майже от на, на, на декілька людей десь було таких, що відмовлялися. А, а то взагалі люди приймали з задоволенням, і як починаєш розказувати більше людині про, про книгу, і, і взагалі людина бере, і, і такі раді були, дуже раді. І мені, я взагалі сама задоволена була, що, що так люди приймали. Ну, дум, думаю, це ж тут що, православні більше, так? Православні. А православні теж відмовляються більше. А вони брали, всі беруть книги, беруть книги, так, так. Декілька тільки, я, ну, було двоє чи троє людей таких, що відмовилися. Біля одної жінки стаємо, а вона а, вибігла, а, і я почала їй розказувати, що книги, о, да, книги, так, книга, так, давайте, а давайте ще моїй подружці. А яка вон теж ми, а подружка де живе? Тамо, а ми її будемо, ми її покладемо. Не, ну все давно, равно давайте. А ще ви знаєте що? А дайте мені там якісь родичці, вона там давно далеко, десь далеко живе. І, і ще взяла, три книги взяла.
Вчора йшли, з Давідом були, ну, ми йшли там, він в кінці вулиці, я в цій кінці, ми сходилися. І тут я до одного подвір'я підходжу, двері відкриті, ворота. Видно, що хазяїн живе. Ну, я гукав, гукав, нема. Ну, нема, то повішав, бо собака там не заходить. А от тут чую, виходить хтось. Каже, чи що це ви там? Кажу, добрий день, кажу, подарунок вам приніс. Я кажу, гукав, гукав вас, не дозвався. Кажу, залишив на заборі. Каже, да, йдемо подивимось, що за подарунок. Кажу, йдемо. Ну, такий позитивний. Я взяв йому, кажу, кажу, така книга чудова. Кажу, о, каже, я дуже люблю читати. Ну, в крайньому випадку, раніше я дуже багато читав. Ось, кажу, так що це мені хороший подарунок. Ну, слава Богу, кажу. А про що книга? Я розповів. О, ви знаєте, я в Бога не ві-, ну, там, я вірю, що є щось, є щось таке вселенське, щось космі-, ну, якісь вищі космічні сили, я вірю. О, я більш довіряю там Вангі, Нострадамусу, таке, от ми почали говорити, але в спілкуванні якось він, він, ми багато говорили, бо він почав мені розповідати, як Ванга щось там пророкує, а я його все повертаю на, на Біблію.
Бачите, Господь говорить не звертатись до там чародіїв, там, до колдунів, до того всього, не вірити їм, а більш довіряти Богу. А вони е, не, не чародії, вони там пророки. Каже, вони говорили, що будуть війни, то то, це, це в Біблії написано. Кажу, Бог нам ставив Біблію, нам інструкцію ставив Бог. Кажу. Ну ми багато говоримо. Каже, ми раса, яка невдалий продукт, скажімо так, того всього. Тобто, <laughs> що так у нас вийшло. Я почав розповідати йому про створення, що так, що війни, що почалося. Тобто, якісь моменти я йому направляв до, до Слова Божого. Е, ми так спілкувалися, він на свою, ну, свою лінію гнув, а я йому проводив паралель з Біблією. Да? Що це, і де це, і як це, хто за цим стоїть, хто за цим. Ну і так паралельно ми говорили. А потім він каже, а є в тебе ще книги? Яку зараз гляну. Я пішов, подивився, подивився, у нас ще е, лежала одна книга «Національний недільний закон». Я кажу, кажу, це також про останній час, кажу. Е, а він каже, ну, давай. Кажу, ну дивіться, кажу, ви багато знаєте, кажу, у вас є своя думка, яку я її поважаю, кажу, але давайте так, ви, кажу, читайте ці книги, кажу, і потім порівнюйте. Дивитесь навколо, кажу, і берете, ну це, кажу, для інформації, я, кажу, нікуди вас не закликаю, це вам для інформації, щоб ви мали з чим порівняти. Він каже, добре. А потім ще про Біблію ми говорили, я багато йому говорив про Біблію, про істину. Він каже, слухай, а в тебе є Біблія? Кажу, є. Каже, така груба, хороша. Ну, кажу, ну да. Каже, можеш подарити мені? Кажу, ну, особисто свою, кажу, е, ну, не можу, кажу, вибачте, кажу, це для мене цінне, кажу, в мене там підкреслено, видно. У нас, кажу, е, хто е, дорожить, ну, Біблією, ми відзначаємо там важливі тексти, які вказують на те, на те, кажу. І в мене воно там позначено, для вас це, е, ну, для мене це важливо, щоб, щоб це було. Але я, кажу вам, кажу, зможу, ну, знайти Біблію. Або не я, якщо я не знайду сьогодні, бо ми не звідти, а може хтось з наших братів, сестер. А, але кажу, якось, як ти мені знайдеш? Ти з Хмельниччини, це зараз уїдеш. Кажу, нас, кажу, багато. Ми, кажу, сім'я, кажу, є брати, сестри, кажу, то вам донесуть. Скільки адресу, він сказав, кажу, ну я запам'ятаю, що. І ми так говорили, говорили. Він дуже такий, е- по ім, ну, спитав, яке ім'я в мене, і він це, так, Діма. Ти мені сказав, знаєш, Діма, я тобі розкажу то, Діма. І то, то, то. І якось він так, може десь він, коли до людини на ім'я звертаєшся, то, ну, людині приємно, він може це знає, там, чи ще щось там, ну я не знаю. От такий в нього стиль спілкування, але такий позитивний мужчина. І ми поїхали, Від нього я запам'ятав, де він живе. Е, взяли Біблію, о, і поїхали відразу до нього. Е, приїхали, він такий побачив, каже: о, Діма, заходь, Діма, заходь. <laughs> Зайшов, зайшли ми, сідай. Ми ще сіли з ним, каже, але ти мені Біблію підпиши. Кажу, ну добре. <laughs> Несіть. Він там хотів якось мені надиктувати, так як він хоче, щоб я підписав, але я написав йому, е, е, ця книга познайомить вас з тим, хто віддав е, життя за вас, щоб ви мали життя вічне. Е, він написав, він каже, підпиши, що це від Діми. <laughs> Ну, якось так він захотів. Ну. Я йому підписав і подарив йому. Кажу, ну то знайомтесь, кажу, з Біблією, кажу. Я їм сказав, що там є номера, де можна пройти уроки Біблії онлайн, що якщо захочете проходити. Він каже, оце, каже, ну я, каже, почнеться зима, тоді е- до книги не почну читати. Кажу, ну слава Богу, кажу, своєму свій час, кажу, головне, що у вас, кажу, є, кажу, у нас ця книга теж вдома довго лежала. Кажу, знайдете час, але я вам дуже раджу, якщо вже вирішили, ну, почати читати, то я вам дуже раджу все-таки здержати слово і читати, і порівнювати інформацію. Добре, він дав ще яблук, горіхів і відправив <laughs> на дорожку. Один одному побажали гарного дня. Я йому побажав Божих благословінь. І так ми розстались на хороший. Він записав номер мій. Каже, дай мені свій номер, щоб в мене був. Де Діма з Хмельницького. Я як не з Хмельницького, я з Хмельниччини. Все, я пойму. <laughs> Такий. Так що молитись треба за мужчину, тому що, бачите, він багато читає, він багато щось там знає. А, ми ще з ним говорили. Е- як виходить, вчення багатьох, більшості, а то і всіх, е, да, конфесій, це то, що є життя після смерті. І він каже, Дім, от ти віриш в те, що е, душа там літає, то сьо, кажу, кажу, це обман, кажу, це брехня. Да? І я так вважаю, кажу, слава Богу, кажу, в Біблії, кажу, це все описано. Це, кажу, дуже хороший е, такий крючок дьявола, він людей обманює через те, що м, людина після смерті десь там йде в рай, там то, сьо, тобто жити можна як хочеш, потім ти підеш в рай, тебе от, там от співають, свічку поставлять, і ти... Це, кажу, обман сатани. Я теж не вірю в це. Хорошо, скажи мені, а ким ти був в прошлому житті? Я кажу, це теж обман.
І я так кажу. Ну, кажу, ну слава Богу, бачите, у вас, кажу, знання є, це обман, кажу, це знову таки е, ще з Едемського саду, кажу, коли дьявол сказав, що з'їж, не помрете, так і дьявол зараз далі нашепчує, що е, роби, що хочеш, ти там переродишся, в минулому житті то було, то, кажу, це все обман. Ну, тобто, слава Богу, що е, якби він зацепив ці теми, да, тому що для нього якби це важливо, напевно, було, і, і важливо було почути, що е, ми цього не проповідуємо, що от, е, що є люди, які також вважають, що це обман. І що е, в цьому моменті я повернувся, що це в Біблії, це все описано. Так що дай Бог, що він захоче взяти Біблію і ознайомитись, тому що зійшлися, скажімо так, е, думки. Так що молимося. Микола, е, ой, Петро Миколайович. За нього треба молитися. Слава Богу.